Нова рада стала, яка не бувала, як не вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, як над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком навколіна упадають, Христа Бога восхваляють, навколіна упадають, Христа Бога восхваляють. Ой, царю наш царю, небесний владару, даруй літа щасливі цього дому господару, даруй літа щасливі цього дому господару, щоб хліб родився і щоб скот водився, щоб хазяїн цього дому ні об чому не журився, щоб хазяїн цього дому ні об чому не журився. Добрий вечір.